А є аварійні. Аварійні не попередиш. Про Херсон далі говоримо. Валентина Федорчук, наша кореспондентка вже на вільній території країни, з нами на зв'язку. Валю, мої вітання тобі.
Так, вітаю, Сергію. Дуже рада бачити тебе нарешті вже і мати змогу відкрито показувати своє обличчя.
Чого чекати зараз херсонцям, оскільки Генеральний штаб каже про те, що росіяни виводять артилерію, зокрема, з міста і з околиць. Наші фахівці військові, які були в етері, вони скептичні до того, кажуть, що це може бути таке певне прикриття ротації, і заявам росіян точно вірити не треба. Що твої джерела в Херсоні зараз кажуть, що там відбувається?
Так, ну я продовжую спілкуватися з людьми, які зараз, на жаль, залишаються в окупації. Розповідають вони про те, що дійсно йде дуже таки серйозна дислокація техніки. І, окрім того, дуже цікавим і таким досить, мабуть, навіть кумедним моментом є те, що окупанти починають вивозити не лише власну техніку, а ще й максимально грабувати місто, як їм зараз це вдається. Тобто вивозяться всі експонати краєзнавчого музею, вивозяться навіть бюсти, пам'ятники там Суворова і інших, тобто вони починають забирати з собою навіть пам'ятники. І оце такий досить цікавий момент. Ну, дійсно, сподіваємося, що все ж будуть вони покидати правий берег, і не лише правий берег, а в принципі і Херсонську область, і наступним вже Крим. Але дійсно місцевими помічається така собі паніка між саме військовими, тому що, ну, ходять вони по місту, їх, звичайно, помітно, і помітно якісь їхні таку, знаєте, як атмосферу в їх поведінці.
Угу. Ну, я так розумію, що росіяни на кінець намагаються якось найбільше награбувати і заробити. От що за систему поборів вони зараз влаштували, зокрема в Херсоні, різноманітні переправи. Ти маєш досвід того, як, власне, перетнути цю лінію фронту, лінію розмежування, як виїхати. От наскільки вони деруть з людей оці кошти?
Ну, я скажу так, що до переправи ми спочатку намагались, звичайно, виїхати через безкоштовну переправу, але там черга просто неймовірна, там дуже важко виїхати, і дуже багато людей, які стояли там, пізніше також поїхали на платну переправу. Така переправа є на мікрорайоні Острів, і коштує вона 2000 гривень. І дуже цікавим моментом є те, що окупанти іноді, ну як, ми помічали просто, доки ми там були, з самим оцим працівником цього парому, паромщиком, ми помічали, що він може зізвонитися з кимся і потім там просто туди загонять авто, які йому скажуть. Тобто, незважаючи на те, що ми чекаємо чергу, ми там всі, ну, дотримуємося цієї черги. На паром можуть заїжджати авто, які будуть названі по телефону. І також, окрім цього, на паром дуже часто заїжджають бензовози. Тобто, ну, розуміємо, що це йде, звичайно, не від місцевих жителів, а, скоріш за все, десь від окупантів, і лише тому дозволяють цим паромщикам працювати. Тому, звичайно, розуміємо, що десь там якась десятина є. Також, окрім цього, на самому виїзді я особисто стикнулася з такою ситуацією, що прямо на КПП Василівка військові відмовилися нас пропускати, буцімто ми приїхали запізно, хоча приїхали ми близько 14:00, 15:00. Тобто, ну, починаються оці, знаєте, такі рухи, типу, можемо вирішити, можемо якось подумати, відправляють чоловіка до інших військових, ну і ті йому кажуть, дуже просто і зрозуміло, ну, там магазин, з'їзди, купи нам цигарок. Цигарок вони запросили зовсім не дешевих і два блоки. Тобто з нашого авто два блоки, з іншого авто два блоки. В сумі ми порахували, це вийшло близько 3200 гривень. Тобто, ну, не маленька сума за те, щоб нас просто пропустили. При цьому нас, звичайно, детально перевіряли, це не хабар за те, щоб нас випустили з посмішкою. Але от такі навіть побори в них є. Тому, і, до речі, хотіла сказати ще щодо сіл в Херсонській області, також маю звідти контакти. І от щодо того, що втікають окупанти, то зараз іде по селам активний пошук автівок. І, ну, незрозуміло, з якою метою, але вони дійсно обходять всіх місцевих жителів, забирають авто і казали місцеві, що лунала навіть така фраза від них про те, що журавлі відлітають. Тому, можливо, навіть якось самі натякають вони на те, що їм тут недовго триматися. Дуже часто від них в побуті, просто коли люди десь на вулиці можуть випадково стикнутися, лунають такі фрази про те, що та ми тут ненадовго, та не хвилюйтеся, ваші прийдуть, відремонтують вам і газову лінію, і все інше. Тому вони самі розуміють просто про те, що вони тут не приживуться, і про те, що зовсім скоро їх за наші ЗСУ будуть так наступати, що будуть вони тікати і на тих автівках із села.
А скажи, будь ласка, ця евакуація показова, яку росіяни роблять, вона обов'язкова чи людина може відмовитися? Ну, хоча тут не знаю, наскільки можеш ти відмовити людині з автоматом, яка тобі каже: виїжджай.
Ну, відмовити дійсно складно, але я скажу, що така ситуація більше в місті, мабуть, коли це може бути якось примусово, чи щодо людей, які там чимось не сподобались, чи були на підвалі, їх можуть примусово евакуювати. Щодо Херсонської області, людям не дають евакуюватися. Тобто є села на межі, я не хочу називати поки що, які це села, але є села, які люди намагаються зараз просто виїхати, їх не випускають з села. І окрім цього, їх не евакуюють. Тобто з сіл евакуювали вони лише своїх якихось там колаборантів, які їм в чомусь допомагали. Та й то, я думаю, що не дуже далеко вони їх довезуть, максимум до Херсону, і там кинуть, тому що вже помітили ми на багатьох прикладах про те, що їх люди не цікавлять ні свої, ні наші, ніякі. Але дійсно в Херсоні багато людей залишаються. І не те, що вони відмовляються від евакуації, вони її просто ігнорують. Тому що розуміють, що ні до чого гарного це не приведе. І були неодноразово випадки, коли людей не вивозили на інший берег, їх вивозили далі в Рашку. І що там з ними буде, яка там буде фільтрація, оце вже невідомо.
Ну, ти знаєш, в таких умовах це радше не евакуація, а депортація, мабуть, доречніше слово. А скажи, будь ласка, що там у нас в Сальдо і компанія інших колаборантів? Вони де вже? В Криму чи вже десь далі виїхали?
Колаборанти, звичайно, вже перемістилися в більш безпечне місце. Їх знайдуть і там. Сальдо вже там постійно фігурує на різних відео і на території Росії. Стремоусов іноді намагається записувати якісь відеоролики, нібито він в Херсоні і все під контролем, але всі ми розуміємо, що вони вже на низькому старті, як мінімум з цього берегу, а як максимум взагалі їхати звідси, тому що сім'ї їх вивезені. І те, як вони розповідають, як безпечно в Херсоні, як класно, як працюють їхні ППО і як це все захищається, і що вони не допустять сюди ВСУ, дуже дивно, чому тоді їхні сім'ї звідси всі вивезені. А наших людей вони залишають. Тому будемо дійсно сподіватися, що вони залишать, і дай Боже, щоб вони залишили нас в спокої і з миром пішли, тому що дійсно місцеві дуже зараз бояться того, що як тільки вони вийдуть з Херсону, з Херсонської області, вони почнуть обстрілювати місто. І оце, мабуть, таке найжахливіше зараз, що може відбутися.
А скажи, будь ласка, ще дуже цікава інформація була про те, що рублі більше не приймають на окупованих територіях Херсонщини. Що ж сталося саме твердою валютою міра?
Ну, я скажу так, що багато підприємців тих рублів і не хотіли брати, їх просто змушували до цього. Я особисто була свідком, зараз вже можу відверто розповідати про це, коли на автостанції на центральному ринку в Херсоні таких собі четверо-п'ятеро чоловіків в громадянській формі, ну, в одязі звичайному, ходили по ларькам з питанням, чому ціни не в рублях? І люди їм відповідали, що, ну, хтось сказав, хто боявся, казав, не встигли змінити, хтось сказав, що а в нас гривня ходить, тому питань до нас ніяких немає. Ну і, звичайно, це було примусово, постійна оця зміна цінників в рублях. Довго навіть були такі, в мене була улюблена кав'ярня, в якій мене обслуговували українською завжди, незважаючи на окупацію вже глибоку. І там ціни завжди були не те, що в гривнях, там цінники були блакитно-жовті, тому навіть такі моменти були.
Ого.
Але зараз, коли от все це відбулося, коли вже почали змушувати підприємців, і зараз, ну, кожен херсонець, хто залишається в місті, розуміє, що вони починають потроху звалювати. І, звичайно, їхні рублі нам взагалі не потрібні тут, що нам далі з ними робити. Тому підприємці, звичайно, починають переводити ці назад в гривні, тому що, ну, хоч якусь валюту мати потім на руках, а не просто папірці. І, звичайно, почали вони на це дуже так різко реагувати. Можливо, обійшлось не без добрих людей, які почали здавати цих підприємців, але почали вони приходити до цих підприємців, проводити там бесіди, ми знаємо, як вони це роблять, і виставляти в своїх там ЗМІ оцих фейкових про те, що всі ждуни будуть наказані, що, мовляв, сидять ці підприємці і чекають на ВСУ, чекають на Україну з своїми гривнями. І тобто, знаєте, це навіть було так схоже на якийсь крик відчаю <laughs> просто, тому що вони вже з тими рублями починали кричати, що не буде тут гривні, ми от рублі вам, рублі. Ну, тобто, ну, ми бачимо позицію людей про те, що люди в будь-який момент готові зустрічати <laughs> наші Збройні Сили України, про те, що, ну, не потрібні нам їхні папірці, не потрібно нам від них взагалі нічого, лише те, щоб вони пішли. А вони, бачачи цю позицію людей, от навіть такі їхні там псевдолідери, як Стремоусов, вони просто впадають в істерику, коли вони бачать такий патріотизм.
І наостанок розкажи, будь ласка, власне, коли ти їхала або з розповідей тих, хто залишився, власне, що зараз з цінами в Херсоні відбувається, наскільки складно прожити, там, запастися чимось, очікуючи, власне, визволення міста, тому що ми маємо говорити, що певний запас на цей період треба теж мати.
Ну, в принципі, в багатьох вже був запас якийсь, але, звичайно, докуповували. І я скажу, що ціни змінилися після того, як був підірваний кримський оцей Керченський міст. Тому, звичайно, ціни виросли, але я скажу, що вони з початку окупації були дуже високі. Коли ми приїхали зараз сюди, ми дуже дивуємося цінам. Просто, ну, для нас це взагалі шок. Хоча нам місцеві кажуть, що тут в Україні зараз ціни піднялися. То я вам скажу, що в окупації набагато вищі ціни. І дійсно виживати дуже тяжко. На щастя, є волонтери, які допомагають пенсіонерам. Вони просто ціною власного життя, мабуть, намагаються хоч трішки розвозити якісь продукти. І, звичайно, це дуже складно зараз в умовах от таких. З цінами, ну, високі, дуже високі ціни, вони дуже піднялися зараз. І розповідають також багато зараз, я бачу і постів у соціальних мережах про те, що з Херсону вивезли всі ліки, всі продукти, там ще щось. І коли спілкувалася зі своїми знайомими, хто залишався, вони кажуть, що такого поки ажіотажу прям немає. Так, дійсно стає складніше, дійсно зараз, можливо, буде менше продуктів на полицях, тому що, ну, розуміємо, зараз просто місто покидають, продукти не завозять, тобто ситуація незрозуміла. Але, ну, в принципі, зараз вижити там можливо, немає такої страшної паніки. Мені навіть здається, можливо, в якомусь плані це розганяння якоїсь російської пропаганди навіть для того, щоб налякати людей і змусити їх евакуюватися за їх правилами.
Угу.
Тому, звичайно, ну, перевіряємо всі новини, перевіряємо все, що пишуть в соціальних мережах, і потрібно ставитися дуже критично і перед тим, як робити репост, дуже багато разів подумати, проаналізувати цю інформацію.
А ти нам обов'язково в цьому допомагай, особливо щодо новин з Херсонщини. Валентина Федорчук, наша кореспондентка херсонська, яка всі ці місяці працювала там в окупації, за що тобі безмежно вдячні. Зараз уже на території вільної України продовжує відстежувати події з Херсонщини. Спасибі велике.